Щоб потім не шкодувати. Ще є трохи часу. Енергії духовного піднесення і мудрості. Послання із світу божественних енергій. Доба часткового сонячного затемнення, яке припадає на найближчу неділю, 21 вересня, і завершить вересневий коридор затемнень, потребує від нас збалансування енергій. На мій запит ангелам щодо енергії даної доби я отримала наступну інформацію. Доба сонячного затемнення 21 вересня несе на планету Земля енергії тривоги, страждання, неспокою. І водночас вона несе нам енергії творення та чуттєвості, сили і лідерства, прагнення до духовного піднесення, мудрості, позитивних почуттів, енергії охорони дерева життя. Інформацію про охорону дерева життя ангели нам нагадують, що 21 вересня поточного року не лише доба сонячного затемнення і календарно останній день коридору затемнень. За ведичним календарем це ще й остання доба зміцнення нашого родового дерева вшануванням пращурів. Із світлом і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфері світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Щоб постфактумом не опинитися в тенетах страждань, жалю і каяття щодо невикористаних із різних причин енергетичних можливостей двотижневого періоду вшанування пращурів роду, зцілення родової карми і отримання благословення від них, ангели звертають нашу увагу на те, що ми ще можемо це зробити включно із 21 вересня.
А для цього необхідно піднятися над власним поганим самопочуттям, небажанням будь-що робити, прозябанням у темряві неусвідомленості, власними внутрішніми конфліктами. Увага! У вас ще є трохи часу для взаємодії із вашими пращурами, говорять нам ангели. Використайте його їм і собі на благо. Послужіть їм, і вони послужать вам. Поспішіть, щоб коли цей час закінчиться, ви відчували себе енергетично наповненими і задоволеними, а не спустошеними і шкодуючими про упущену можливість. Дійте, не відкладаючи. Це час зцілення вашого роду і отримання від нього підтримки у вашому фізичному житті. Ангели нагадують нам, що рід – наша опора і наш захист. І період, включно із 21 вересня, час, коли, допомагаючи душам пращурів нашого роду спокутувати їхню карму у світі тонких енергій, ми заробляємо собі від них підтримку і допомогу. Так як ми можемо допомогти їм із світу фізичних форм у їхньому світі тонких енергій, вони там так собі допомогти не можуть. Період Пітріпакша, вшанування пращурів за ведичним календарем – це час, коли підношеннями душам наших пращурів, годуванням птахів і бездомних тварин, допомогою потребуючим, співанням мантр ми маємо змогу зцілити будь-яку родову карму. Особливими днями цього періоду є його перший день, останній і цьогоріч 17 вересня. Доба аскези на допомогу душам пращурів, які із-за власної карми не здатні піднятися у божественний дім. Дотримуючись у цю добу суворої аскези во славу Творця, годуючи птахів, ми, як зв'язкова ланка між родом і небесами, допомагаємо душам наших рідних. Посилання на наші відео, як вшановувати пращурів у цей період, знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Базовим знанням і вмінням взаємодії із потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим «Я» навчає курс базовий. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе вам опрацювати і зцілити власні кармічні програми минулих життів і кармічні програми вашого роду. Якщо бажаєте заприятелювати і заручитися допомогою і підтримкою восьми архангелів, для вас курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії.
Послання із світу божественних енергій на добу 21 вересня. Ви можете відчути присутність ангелів, провідників або померлих близьких. Можливо, вони намагатимуться передати вам повідомлення про люблячу підтримку, мудрі повчання або застереження. Звертайте увагу на вашу інтуїцію, будьте відкритими до її підказок. Ви не самотні у Всесвіті. Доба сонячного затемнення – сприятливий час для духовного розвитку, вивчення інформації, пов'язаної із космосом, астрологією, іншопланетянами, ангелами. Тримайте свої потреби і бажання у балансі, рекомендують нам. Збалансовуйте процес давати і брати. Збалансовані енергії допомагають уникнути виснаження. Вас може застати зненацька приголомшити непередбачувана подія або несподіванка, раптова втрата чогось важливого для вас, надійного. Ви можете виявити себе обманутими людиною, якій довіряли. Якщо у коридор затемнень ви вже здійснили чи маєте намір здійснити покупку чогось нового, переїзд кудись чи нове починання, у добу сонячного затемнення вас може накрити неприємним післясмаком від зробленого, принести несподівані турботи, негаразди. Ангели попереджають нас про уважність і усвідомлене сприйняття енергій коридору затемнень. Застерігають від того, що в цей період робити не слід. А енергії Всесвіту чистять землю від беззаконня, крадіжок, розгулу, дебошу, вакханалії, несуть нашій планеті енергії зцілення.